Доброго ранку.
Пане Романе, що зараз відбувається в Сєвєродонецьку, в Сєвєродонецькому районі? Як життя там виглядає?
Особливо змін ніяких немає, можна сказати, навпаки, ситуація погіршується, не вистачає електроенергії, не вистачає води, погіршується санітарна ситуація, проблеми з сміттям, з крисами, з каналізацією, триває паспортизація, вона напряму пов'язана з мобілізаційними заходами, знову є обмеження по пересуванню між населеними пунктами. Остання інформація, що знову Лисичанськ, Попасна, закриті міста пускають тільки за пропискою, перевіряють документи, посилюються такі поліцейські заходи, паспортний контроль, і якщо є якісь сумніви у перевіряючих, то документи зразу відправляють в воєнкомат.
До речі, про перевіряння. Невже справді оця інформація, це правда про те, що людей затримують навіть просто за те, що вони пробують зателефонувати до своїх рідних, десь знаходять такі будинки в Сєвєродонецьку, де тягне зв'язок, вибираються туди, і навіть там їх все одно ловлять?
Я думаю, що просто сама причина того, що окупанти відключили мобільний зв'язок, відключають інтернет на мобільному зв'язку, це пов'язано якраз з тим, що люди намагаються інформувати наших хлопців, інформувати своїх близьких і родичів про те, що там насправді відбувається, і саме з цим пов'язані ці ж і обмеження. Тому дійсно є інформація, що окупанти виловлюють людей, які намагаються спілкуватись там з Україною, скажімо так, і заходи впливу на них реалізовують.
Владимир Путін побував на Луганщині, принаймні так повідомляє державна агенція російська ТАСС, і там начебто зустрівся з командуванням місцевим так званої ЛНР, зокрема з таким Леонідом Пасічником. Ми нещодавно прочитали, дізналися з перехоплення, яке опублікували журналісти Радіо Свобода, телефонної розмови цього Пасічника, що коли він в грудні був покликаний в Москву на те, щоб отримати орден з рук Путіна, виявилося, що йому довелося тиждень провести зачиненим в готельному номері в Москві, оскільки він мав пройти процедуру карантину на випадок, щоб він не заразив чимось Путіна за цю секунду, коли він тиснув йому руку. А от тепер я думаю, і ось Путін, якщо приїхав до цей штаб, і там ніби так само з ним зустрічався. Як взагалі це відбувається на боєздатність їхніх формувань в такому випадку, коли їхній керівник постійно тижнями сидить в якомусь зачиненому приміщенні, що коли Путін їде?
Ну, це я, звичайно, трошки жартую. Тим не менше, як ви прокоментуєте оцей несподіваний візит Путіна на окуповану Луганщину? Де він міг бути, з ким насправді зустрічався?
Ну, є вірогідність того, що десь він там був на Херсонщині за 150 кілометрів від лінії зіткнення, назнімали роликів. Я думаю, що все це пропагандистські такі моменти для внутрішнього ринку Російської Федерації. Можливо, є бажання трошки підняти дух, який ниже плінтуса у російському війську, для того, щоб не так боялись майбутнього контрнаступу Збройних сил України. І я думаю, що все це так в пропагандистських цілях. Дуже багато нестиковок, дуже багато сумнівних моментів в цих відео. Тому я думаю, що це такі частина якоїсь пропаганди, фейки і так далі.
В минулої п'ятниці, це страсна п'ятниця, страсний тиждень, напередодні Великодня, цей Пушилін, так званий очільник так званої ЛНР, видав указ про забезпечення призову громадян 96-2005 років народження на воєнну службу в Луганської Народної Республіки. Як там, це, я так розумію, продовжується мобілізація, і тих людей навряд чи покличуть просто там, я не знаю, там газони малювати зеленою фарбою. Тобто це частина, напевно, мобілізації. Як відбуваються ці мобілізаційні процеси і наскільки якісні ті мобілізовані ресурси будуть цього року, куди вони будуть спрямовані?
Знов таки, це все моменти якраз пропаганди, боязні Збройних сил України. Були обіцянки, що не буде весняного призиву, що не буде мобілізації. Але насправді все це відбувається. Я думаю, що військ не вистачає, втрати в них шалені. Чоловіків теж не вистачає, тому що вже всі або загинули, або збігли. І ось вони дійшли до молоді, намагаються заткнути там всі дири в російському війську, в окупаційній владі, новими мобілізованими. Тому я думаю, що ці такі заходи будуть тільки посилюватися. І якраз в першу чергу все це касається тих, хто отримав російський паспорт, і все пов'язано якраз з отриманням громадянства. І далі наступний крок – це якраз є мобілізація або призив.
А які настрої взагалом серед людей, які залишилися там?
Що ж,
Про що говорять?
Ну, дуже багато побутових проблем, як я вже сказав, що не вистачає елементарно питної води, санітарно-гігієнічна погана ситуація, не вистачає медичних послуг, люди зневірюються, дуже багато невдоволених. Є якась, звісно, частина, яких все влаштовує, які відосики теж записують, але насправді я ж кажу, що ситуація дуже погана, ціни високі, дуже відрізняється проживання в так званої ЛНР від проживання в більш-менш нормальних регіонах Російської Федерації. Люди цю несправедливість теж відчувають, бачать. Тому я ж кажу, ситуація там не найкраща зараз.